Сьогодні перед нашим вибором є дуже багато християнських матеріалів, які ми можемо використовувати в спеціальний час або просто на фоні якоїсь роботи. Але чи все, що християнське ми слухаємо, буде для нас добре? Іншими словами, як відрізнити істину від неправди? Наприклад, у книзі Ісаї, восьма голова, дев'ятнадцятий двадцятий вірш, є така відповідь. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатись? Хіба питають у мертвих про живих? Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно цього слова, то в них немає світла. Це означає, що якщо хто-небудь стверджує, що має звістку від Бога, то необхідно порівняти її з законом Божим і з тим, що він в минулому відкрив за допомогою слова. Якщо нам зустрінуться такі люди, чи повинні ми про них щось ще довідати? Чи можемо так просто слухати? Одне з найважливіших питань, яке потрібно задати, це чи вірить даний вісник в Ісуса Христа як Сина Божого? Таке питання, до речі, задав Ісус. Матфія шістнадцять п'ятнадцять. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Друге питання, чи вірить вісник, що Ісус звільнив його від провини та влади гріха, тобто чи ця людина покаялась в своєму житті? Перше Петра, перша голова, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. І останнє питання. Чи живе вісник за допомогою сили Святого Духа в гармонії з десятьма заповідями Божими? Іншими словами, чи ця людина послушна Богу? Від Івана чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш каже: якщо ви любите мене, мої заповіді зберігайте. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Сьогодні диявол домагається дуже високої плати за свою роботу. Навіть якщо він удаваним чином тимчасово вирішує ваші проблеми, то рано чи пізно ми будемо змушені розплачуватися за свій зв'язок з ним. Святе Письмо застерігає. Римлянам шість шістнадцять. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послугу на праведність. Пам'ятайте, що сатана може видавати себе за ангела світла, друге Коринтянам одинадцять чотирнадцять. Він може використовувати християнські матеріали, щоб достукатись до вас, тому важливо завжди бути пильними і перевіряти з Біблією все, що ми чуємо. Також пропоную виконати три дії, які нам в цьому допоможуть. Вивчати Біблію – це найкращий спосіб зрозуміти істину і навчитись відрізняти істину від неправди. Молитися про мудрість.
Просіть Бога дати вам розсуд, щоб ви могли розпізнавати Його волю та розуміти Слово. А також будьте обережні з тими, хто пропонує вам легкі рішення, які не потребують змін в житті. Зазвичай за такими пропозиціями стоїть обман. А моя молитва на сьогодні – нехай Господь веде нас на шляху до спасіння і вічного життя. Амінь.